Добрий вечір.
І у мене до вас перше запитання. За той час, поки Юлія Тимошенко перебуває у в'язниці, скажіть, будь ласка, як гадаєте, політична картина в Україні змінилася?
Ну, вона змінилася, вона змінилася в цілому через ці дії, які і через ці методи, які застосовує правляча влада. І ув'язнення Тимошенка – це, безумовно, один із компонентів, це зачищення опозиційного поля, це ув'язнення лідерів, це тиск, тиск на опозицію, тиск на бізнес, пов'язаний з опозицією, навіть тиск на бізнес, який не пов'язаний з опозицією. Так? Тобто все, що поза контролем, на все це здійснюється тиск. Тому можна говорити про те, що, на жаль, Україна з дві тисячі десятого року почала вповзати в авторитаризм, але Януковичу не все вдається, що він хоче. Власне, вибори вони показали, що ми не Росія, ми не Білорусь, і ми бачимо, що опозиція потужно достатньо представлена в парламенті. Було опитування, до речі, кого з е, кого більшість вважає опитаних лідером опозиції. Це опитування Центру Разумкова, квітень місяць, тридцять два відсотки сказали, що це Тимошенко. Далі йде Яценюк двадцять два відсотки і Кличко дев'ять відсотків.
Тобто Юлія Володимирівна,
Тобто йому, Януковичу, не вдалося виключити Тимошенка з політичного життя.
вона і досі залишається лідером, визнаним лідером опозиції.
Ем, ну, тут, розумієте, у нас же немає юридичного терміну, да, лідер опозиції. Тобто ми говоримо про, очевидно, про... Я навів дані опитувань, як вважають люди. Ми говоримо про те, що а, вона є символом, і вона є дуже важливим символом, зокрема, і в процесі переговорів з Європейським Союзом. Тобто, очевидно, що а, якщо Тимошенко буде звільнено, це радикальним чином збільшить шанси України на підписання угоди про асоціацію. І навпаки.
Скажіть, а наскільки оці акції на підтримку є тут в Україні, які відбуваються, наскільки великий вплив вони мають, і наскільки велику вагу? Це все ж таки вони впливають на ситуацію, чи тиск Європи і в загальному світу більше має вплив?
Ви знаєте, давай, давайте відверто. Я думаю, що акції, на жаль, це стосується не тільки Тимошенка, це стосується і того, як себе повели кияни щодо виборів в Києві, це стосується і подій в Врадіївці. На жаль, ці акції протестів, які постійно відбуваються, вони не переросли в якісь масові акції. Тобто протестні населення, протестні настрої посилюються, їх фіксують соціологи. Це чітко відбито в результатах виборів, але вони ще не є достатньо масовими. Тому я думаю, що два чинники впливають. Перший чинник – це геополітичний. Янукович має робити вибір, з ким він, чи він лишається віч-навіч з Путіним, чи все-таки угода про асоціацію з Європейським Союзом. І друге, як я сказав, це результати виборів. Той факт, що опозиція спільна по партійних списках набрала більше, ніж партія регіонів і комуністи, це очевидно впливає. Тобто опозицію не вдалося виштовхнути І маргіналізувати так, як це відбулося, скажімо, в тій же самій Росії чи Білорусі. Я думаю, що насамперед ці фактори.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що зараз, от, е, при тому, що Юлію Тимошенко ув'язнили, це тиск. І на бізнес тиск, і на опозицію тиск. Е, цей тиск, він спрацьовує? Е, тобто це, це як залякування виходить, так, правильно?
Він спрацьовує, ви знаєте, щойно повернувся з поїздки в один з регіонів, і мені казали там керівники е, підприємств, як просто, значить, елементарно побори. Да? Тобто треба віддавати нагору певні побори. Причому це, знову ж таки, це з політично нейтрального бізнесу. Очевидно, розповідали, як зганяли людей на так звані антифашистські мітинги, як їх везли в Київ і так далі, які рознарядки доводяться і так далі. Значить, яка, що, що роблять? Виконують ці вимоги, так? Тому що, ну, інакше буде гірше. Але зрозуміло, що люди це роблять, розуміючи, що таке нинішня влада. І при першій же можливості люди скажуть цій владі ні. Ця можливість наближається з виборами. Тобто, я б сказав так, що, знову ж таки, поки що цей тиск, він, тиск влади, е, знаєте, змушені виживати. Для того, щоб вижити, вижити, змушені в регіонах, на селі заплющувати очі, прилаштовуються і так далі.
Доводитись, доводиться прилаштовуватися, так?
Але це вимушено. Так? І як тільки з'явиться... Тобто люди розуміють, що відбувається, їх не можна обдурити.
А коли ж ця точка, оці, коли протестні настрої виллються, можуть вилитися?
Коли можуть вилитися. Дивіться, я думаю, що це відбувається тоді, коли виявляється реальна можливість змінити владу. Ми бачили це в дві тисячі четвертому році. Знову ж таки, давайте згадаємо, дві тисячі перший — дві тисячі другий роки, тобто акція «Україна без Кучми», повстання Україна, вони не дали прямих результатів. Кучма був щойно обраний, його влада послабла в дві тисячі першому, дві тисячі другому, але прямих результатів, наслідків вони не мали. Але це все вилилося, це була підготовка до дві тисячі четвертого року. І в дві тисячі четвертому році, коли реальна була можливість змінити владу, причому в легітимний спосіб, люди відреагували належним чином. Тобто я думаю, що таке саме відбудеться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Можливий і неконтрольований вибух раніше, якщо буде різке погіршення соціально-економічної ситуації. Але, чесно кажучи, я побоюсь неконтрольованих вибухів, бо це, можливо, якраз те, що провокує, провокує влада. Розумієте, коли люди йдуть штурмувати відділки міліції, ми розуміємо, що у них накипіло, вони вже не можуть далі, е, далі стримуватись. Але це небезпечно. Це небезпечно, бо це може спричинити кровопролиття, і це може бути використано цією самою владою, в тому числі для запровадження якогось надзвичайного стану, силових методів тощо.
Це ви вже щось страшне
Ну,
Ми щойно,
розповідаєте.
чому я страшне розповідаю?
ми щойно бачили е, інтерв'ю Яценюка, який говорив про те, що е, Тимошенко тримає руку на пульсі, е, вона у курсі всіх подій, за всім слідкує, все розуміє і так далі. На вашу думку, наскільки великим є вплив Тимошенко на політичні процеси, які зараз відбуваються з боку опозиції, за ґрат? Е, на які процеси, власне, вона впливає?
Ну, дивіться, давайте, давайте от поміркуємо. Якщо людина перебуває за ґратами і вона може комунікувати тільки з кількома людьми, так, вона може передавати листи на волю, вона може е- виступати із програмовими якимось статтями, е- але якби можливості комунікації є обмеженими. Тобто, безумовно, це ускладнює процес комунікації. Так? І я думаю, що влада на це розраховувала, коли ув'язнювала Тимошенка, і частково цього добилась. Але ще раз не змогла повністю виключити. І ми бачимо, що з-за ґрат Тимошенко і виступає з принциповими заявами, і вона демонструє здатність піднятися над партійними інтересами. Так? Тобто, коли вона каже про те, що треба об'єднувати зусилля, це запропонувала ідею євро, євро е, круглих столів, і ми бачимо результати опитувань, тобто вона не виключена з політичного процесу.
Вибачте, на жаль, на жаль, у нас буквально, у нас буквально п'ятнадцять секунд залишилося.
Олексію Васильовичу, дякую. Ми з вами не прощаємося, але зараз продовжимо тему якраз про тиск на опозицію. Артемівський міжрайонний суд виніс вирок колишньому голові селищної ради Костянтину Матейченку за статтею триста шістдесят четвертою «Зловживання повноваженнями службовою особою». Кримінальну справу за фактом незаконного видобутку корисних копалин загальнодержавного значення. Справу порушили сьомого липня дві тисячі одинадцятого року. У «Батьківщині» вважають, що судове рішення незаконне і політично мотивоване і вимагають негайного звільнення соратника.
Немає жодного сумніву, що це є політично вмотивованим арештом. Дозволю собі не коментувати стратегію, а дозволю собі тільки сказати одне. Перемога не в стратегіях, а перемога в вірі і впевненості. Ми впевнені в тому, що ми здатні перемогти, ми в це віримо, і тільки разом з народом України ми це здатні зробити.
За наругу над державним прапором України, яку вчинили американські музиканти з гурту Bloodhound Gang, порушено кримінальну справу. Відповідне провадження почало Печерське райуправління міліції Києва. Відповідно до триста тридцять восьмої статті Кримінального кодексу, такі дії караються штрафом до восьмисот п'ятдесяти гривень або арештом на строк до шести місяців. До того ж, українські хакери з ю ей Anonymous заявили сьогодні, що зламали сайт американського панк-гурту. Ми намагалися зайти на сайт, і справді вдень він не працював. Свій вчинок хакери прокоментували так: поки українські політики відмовчуються, ми діємо. А тим часом офіційний Київ досі не оприлюднив свою позицію до витівки музиканта гурту Bloodhound Gang. Нагадаємо, під час виступу у Києві бас-гітарист начебто справив малу нужду на український прапор. Хоча по відео здається, у музиканта у штанях була пляшка з водою. Наприкінці липня під час виступу гурту в Одесі той самий бас-гітарист підтерся російським триколором. Реакція офіційної Росії була миттєвою. Виступ Bloodhound Gang скасували на фестивалі «Кубана», а гурт видворили за межі держави. Посол США в Росії перепросив за це, як він сказав, огидний інцидент.
Уголовное дело уже заведено, уже идет расследование, но выльется это в реальный срок и в приговор с реальным сроком, я не думаю, но как минимум это будет еще одним прецедентом того, что нельзя э, измываться, издеваться, надругаться над российским флагом, и это тебе ничего не будет стоить.
Ну, а в нашій студії, я нагадаю, перебуває професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. І, власне, Олексій Васильович, хотіла у вас запитати, як у громадянина України, от ваші враження від такого виступу гурту.
Ні, ну, по-перше, хамство, хамство є хамство.
Наскільки от
А по-друге, це коли йдеться про знущання над державними символами будь-якої країни, це неприпустимо. Тобто ми не можемо дозволяти себе такого щодо прапорів інших країн. І я думаю, так само громадяни, і ми не маємо поважати свої ж символи, і, безумовно, це стосується громадян інших країн. Так? Тобто я думаю, що е, можна, хакери зробили правильно, якщо не вдалося інакше покарати. Да. Мені здається, що можна було б, якби була можливість, можна було б цього бас-гітариста затримати, хай би він пограв на бас-гітарі, значить, в СІЗО чи там на цих ґратах. А, от. А якщо це не зроблено, то хакери відповіли правильно.
У мене, до речі, цікаве питання таке до вас. В деяких коментарях люди навпаки кажуть, нічого такого немає, вони гарні пісні співають і так далі, хороша група, а те, що вони роблять, це шоу. Це свідомість людей трошки скривлена. Як би ви, як би
з політологічної точки
Ні, це не з
ви це...
зору?
політологічної точки зору. Це, я думаю, є, є просто елементарна, елементарна культура.
З громадян.
Ну, ми знаємо, що рок, рок, рок,
Це коментарі, коментарі українців, до речі.
Да, да.
рок-музиканти дозволяють собі всякі різні речі, причому навіть і класики рок-музики собі всяке дозволяли зі сцени, але ми маємо дбути, маємо дбати про нашу, про нашу культуру, про нашу поведінку.
А от, от як гадаєте, а чого ж наші політики мовчать? Ну, вірніше, офіційна позиція влади, немає її.
Ну, давайте уточнимо. Все-таки була е, заява, це був представник прокуратури, так?
Це російська заява, це російська, це заява була російського представника, а наша міліція Печерського району порушила, да, порушила, так.
Це російська, ні. Вони почали, порушили справу. Тобто вони порушили справу, добре, що вони це, добре, що вони це зробили, хоча, мені здається, можна було реагувати миттєво.
Але, здається, це... Ну, я, власне...
Ну так, власне, вони порушили справу після того, як вже
Після того, як вони вже
Якщо...
півсвіту про це почали
виїхали, да,
Да, да.
говорити, так,
виїхали за кордон,
Ну,
пів Європи
да.
а я хочу і вам нагадати, і тобі, Андрію, і нашим глядачам, що, до речі, от у нас е, за статтею триста тридцять восьмою Кримінального кодексу України навесні дві тисячі тринадцятого року інтернет облетіла фотографія, де видно, як двірник у Чернігові загортає сміття у шматок тканини, схожої кольорами на
точно.
Ну, він казав, що це не був прапор, але тим не менше, так.
український прапор. І тоді, да, і тоді Чернігівська прокуратура одразу порушила кримінальну справу за цим фактом. І це, і це один із кількох.
Ну, двірник він старенький, погано бачать і так далі. Ну, всякі моменти могли бути.
Ну, бачиш, цікаво, хто їм дав той прапор насправді і дозволив так ставитися до державних символів.
Тут
Ну, знаєте, я б, я б сказав, що, на жаль, є проблема загальної і загальної культури, і виховання поваги до символів держави. Ця проблема, на жаль, в нашій країні є.
Будемо сподіватися, що повагу до державних символів будемо виховувати разом.
І поважати мають ще, поважати мають символи держави, мають поважати також і наші депутати, які дуже часто демонструють своє негат-, ну, таке зневажливе ставлення до символів державності.
це свідо... це Так, це власне проблема свідомості, яка, в принципі, роками вибудовується, випрацьовується.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо дуже за цікаву і змістовну розмову.
Дякуємо, Олексій Васильович. Нагадаю, це був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. А ми рухаємося далі.